Банада. Микицей. Пічкур. Леонов проти нього. Пічкур. Обходить опонента. Передачу на фланг виконує відмінно. Кіча. Навішує. І завершувати атаку можна 1-0. 1-0. Олександрія попереду. Автор забитого м'яча В'ячеслав Шевченко. Помилка голкіпера. Ну і також не без огріху від оборонця. Зараз будемо розбиратися, що там сталося. По-перше, відмінна передача від Пічкура на Кічу. Той виконує прострільний пас, там не порозумівся голкіпер із оборонцем. Ну і ось що відбулося після цього. У порожні ворота. Скориставшись цією помилкою, відправляє м'яча Шевченко. І рахунок стає 1-0. Ну що ж, Олександрія була націлена на те, щоб забити у цьому поєдинку. І Олександрія домагається свого. Антон Поступаленко входить у штрафний майданчик, подає. Голкіпер знову грає на виході. На цей раз найближчим до м'яча був Грицук. Проте його встигли обікрасти суперники. А тут порушення правил. А тут фол. Степанюк на газоні опиняється, заробляє дуже небезпечне стандартне положення на користь своєї команди. Безперечно, порушення правил було. Ось вона подача. М'яка подача Поступаленка. Після чого вдало зіграв Леванідов. У нас штрафний удар і біля м'яча Окана-Стазі. Знаємо всі, який удар у цього футболіста. Зараз він намагатиметься застосувати свої якості при виконанні стандартного положення. Свисток рефері. Окана-Стазі. Розбігається, б'є. Хороший удар! 1-1. Окана-Стазі забиває. Рахунок стає 1-1 у центральному матчі 29-го туру першої ліги. Сталь Олександрія. Відмінне виконання, ідеальне виконання. У таких епізодах, у таких випадках кажуть по-аптекарськи. Поклав м'яча у ворота.
Жодних сумнівів у тому, що там порушення правил було з боку Запорожана, немає. Якщо у першому матчі цих команд Запорожан відзначився зі штрафного, принісши перемогу своєму колективу, то зараз Запорожан приносить цей штрафний удар і після нього забиває Окана-Стазі. Тим цікавіше. Банада точну передачу віддає Грицук. Навіть пробити може з цієї позиції, але віддає пас. Шевченко б'є! 2-1! Олександрія знову попереду. Дубль на рахунку Шевченка. Гол у роздягальню забиває команда із Кіровоградщини. М'яч котився у ворота. І здавалося б, от-от завадить м'ячу влетіти у сітку Комарицький. Проте зробити з цим ударом він нічого не зумів. Дотягнутися до м'яча не зумів, оскільки удар був не сильним, але дуже точним. Точно у кут воріт. Другий гол пропускає Сталь. Знову ж таки, Олександрія попереду. Ну і напевно, що у першій 45 хвилинці вже забити нікому не вийде. Напевно, що вже часу у Сталі не буде для того, щоб відігратися ще у першому таймі. Окана-Стазі. Але принес. Пічкур з м'ячем. Навісна передача Пічкура. Ну, а тут продовжується атака. Грицук. Грицук виборює м'яч. Передачу віддає. Забивати можна. Сильний удар. Там гра рукою і там пенальті. Ні. Були апеляції з боку футболістів Олександрії. Ось він цей епізод проходить Грицай свого опонента. Тут також проходить. Тут віддає передачу і сильний удар. А, ось цей епізод. Там гра рукою була. І, безперечно, пенальті рефері призначає. На повторі чітко було видно.
Ну і це 11-метровий удар для Олександрії. 3-1 рахунок може ставати. Рахунок стає 3-1. Грицук відзначається забитим м'ячем. Гравець, який, в принципі, зробив цей момент. В епізоді, коли, здавалося б, втратить м'яча Грицук, коли, здавалося б, виходу особливо немає. Проходить одного опонента, проходить другого. І ось таким чином виконує 11-метровий удар, зароблений його партнером у стилі Паненки. Відомий удар. Напевно, що рахунок 2-1 або ж якийсь інший результат не на користь Олександрії змусив би зіграти якось більш прагматично Грицука. Проте такий рахунок у дечому дозволив. Хороший наступ. Удар по воротах є від Локтіонова. М'яч у сітці. М'яч у сітці. 3-2. За 10 хвилин до закінчення матчу «Сталь» відіграє один м'яч. Час є у сталеварів для того, щоб врятувати цей поєдинок. І здавалося б, коли вже шансів небагато, на порятунок «Сталь» забиває. Одразу ж таки після пропущеного м'яча це стає дуже важливим фактором для команди Анатолія Волобуєва. І часу ще є достатньо для того, щоб відігратися. Ось він цей епізод. Локтіонов пробиває по воротах, невдало грає голкіпер. І вже заштовхує м'яча у ворота суперника. Міщенко, який підключився до атаки у цьому епізоді, і забиває центрбек команди. Рахунок стає 3-2. Надрезультативний матч. 5 голів вже уболівальники побачили. Є відчуття, що це не все. Принаймні є відчуття, що команда боротиметься до кінця. Він з м'ячем. Його довга передача, боротьбу виграють футболісти у жовто-чорній формі. Вперед пас. Запорожан. Відмінно виводить партнера на фактично ударну позицію. Полярус забивати можна, він забиває. 4-2. І знову перевага у два м'ячі. А на боці Олександрії знову потрібно два голи відігравати «Сталі».
Проте, знову ж таки, час є. Ось ця передача дуже хороша. Якщо ви дивилися матч Борусія Менхенгладбах-Шальке, подібним пасом на ударну позицію вивів Рафаел Юліана Дракслера, після чого Дракслер забив. Але цього разу вирішив не пробивати. Пічкур. Пічкур віддав передачу на Поляруса, і той забиває. 4-2 рахунок стає. Двічі Шевченко, Грицук та Полярус забивали за Олександрію. Окана-Стазі і Єрмаков відзначалися у складі «Сталі».